Вибрався із Житомира.
Василь Шуляк, житель села Дубище, у дві тисячі двадцятому році встановив на своєму городі сонячну електростанцію.
Самі вони тягнули, тягнули, треба було
Василь каже, що на одну адресу побутовий споживач може встановити сонячну станцію потужністю не більше тридцяти кіловат.
там, з того Брусилова. За цей час вони виробили зараз сто шістдесят дві тисячі кіловат електроенергії. У, у рік виходить десь по сорок дві тисячі з чим-то. Ну, кожен рік більше йде, бо більше сонця йде. В тому році було сорок один сімсот дев'яносто дев'ять, то в цьому році вже сорок дві тисячі, вже на тепер час чотириста. Вигідно. Вложення були десь около двадцяти тисяч доларів. Зараз вже мене віддало, е, по рахунки всі, вже двадцять тисяч, вже двадцять одну тисячу євро.
Частину електроенергії сонячні панелі виробляють для помешкання, де живе Василь, іншу чоловік продає. Влітку електроенергія виробляється із надлишком, взимку лише для власного користування. За словами Василя Шуляка, надлишкову електроенергію він продає за зеленим тарифом у загальну мережу обленерго.
Чухав його, він що сказав все, якщо не крали, то ви сюди.
Сонячна електростанція окупилась за три роки, каже Василь.
Півтори тисячі кіловат десь зимою, саме хужий місяць. А літом то, то виходить по тридцять з чим-то тисяч. Я взяв, наприклад, п'ятсот кіловат, а виробив шість тисяч літом. Оці п'ять з половиною тисяч видно продати, вигідніше продати п'ять і вісім, ну, п'ять з чим-то гривень за кіловат. За червень я отримав тридцять одну тисячу гривень.
Василь розповів, що користувачі сонячних електростанцій у випадку вимкнення електроенергії мають два варіанти залишитись з електропостачанням – бути відключеним від загальної мережі або мати гібридний інвертор.
В середньому я видаю там лікарні, це не теплиці там. Якщо він втече, то кажу, приходить, і хорошо, такі для мене. Ставили заяву. Це у нас гібридна сонячна електростанція, гібридний інвертор, автомат, оце ж і акумулятор на двісті ампер-часов. Коли пропадає електроенергія, у нас автоматично включається цей гібридний, щоб світло постійно, ну, в оселі на добу, наскільки там це ж хватає, для, для себе хватає. Ніяких претензій.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.
Ніяких претензій.